Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті сорок третій день великої кровопролитної святотатської війни, яку російський агресор і окупант веде проти українського народу. Лише за вчорашній день і цю ніч ворог завдав по Україні, по мирних містах і селах України щонайменше два ракетних удари, двадцять вісім авіаударів, шістдесят п'ять ударів реактивними системами вогню різного типу. Постраждало дуже багато міст і сіл, зокрема в прифронтовій зоні, тому що ворог невтомно, невпинно атакує по всій лінії фронту. Особливо тяжкі бої йдуть на Донеччині, довкола уже вам знаних міст Бахмут і Авдіївка. Наше українське військо мужньо обороняє українську землю і крок за кроком звільняє наші міста і села. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми сьогодні живі, за те, що можемо молитися, можемо працювати і служити нашому народові. Але особливо помолімося в цей день за багатостраждальні міста Запоріжжя і Миколаїв, які теж і упродовж останньої доби зазнали тяжких ракетних обстрілів. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Під час війни часом є таке враження, що знецінюється людське життя. Бо ми бачимо кожного дня стільки смерті довкола нас. Мабуть, немає такої парафії, яка би не молилася за полеглих наших бійців. Часами наші священники справді відчувають е, великий тягар на їхньому серці, тому що якщо не щодня, то через день мусять ховати нові і нові жертви цієї кровопролитної війни. Але особливо під час війни, під час ем, цієї зневаги людського життя, ми повинні ще і ще раз пригадувати і сповідувати, проголошувати Божу заповідь «Не убий». Це робили наші великі попередники під час Першої, Другої світової війни. Наш праведний митрополит Андрей Шептицький.
І це є обов'язок нас, християн третього тисячоліття, шанувати людське життя від зачаття до природньої смерті, те життя рятувати і йому служити. Сьогодні я хочу продовжити з вами наші роздуми над тим, як нам будувати культуру життя в Україні, навіть тепер під час війни, а особливо після її завершення, після перемоги. Культура життя на противагу до культури смерті, як про це влучно говорив святий Папа Іван Павло Другий, це є певне середовище, певна спільнота людей, які плекають людське життя. В наших останніх роздумах ми з вами концентруємо нашу увагу над тим, як нам підтримувати, плекати сімейні цінності, як нам підтримувати українську сім'ю, як лікувати її рани. Тому що українська сім'я – це є базова клітина нашого суспільства і саме той оазис, де згідно Божого плану зароджується, плекається, починається людське життя. Вчора ми з вами згадували про три блага подружнього життя і говорили, що взяти собі наречену за жінку чи взяти собі наречену за чоловіка означає погодитися на три засадничих блага подружнього життя: на його сакраментальний таїнственний християнський характер, на його нерозривність і вірність, а відтак на плідність. І сьогодні я би хотів з вами особливо звернути увагу на дар плідності для наших подружжя. Бути плідними, наповняти землю – це не просто Божий наказ, який дав Господь Бог першій подружній парі Адамові і Єву у раю. Це особливий дар, який Господь Бог заклав у людину як у свій образ і свою подобу. І саме сім'я є та, яка є іконою божественної плідності. А діти, які народжуються у тій сім'ї, є даром Божим, не є власністю батьків, але даром нашого Творця, який робить подругів співтворцями нового життя. І таким чином та культура життя якраз і починається з дару плідності християнській родині. Сьогодні в сучасній культурі є кілька дуже серйозних викликів, а радше атак на плідність християнської родини. Перша атака – це є гріх контрацепції.
Ми знаємо, як сьогодні багато різних способів, як знищити плідність як чоловіка, так і жінки. А коли подружжя вирішує уживати такого типу засоби, які нищать їхню плідність, властиво тяжко ранять один другого. Часом так буває, що родина вирішує не народжувати дітей, а потім Господь Бог забирає у неї цей дар. А контрацептиви справді мають дуже руйну дію, яку до кінця навіть їхні виробники ще не, не, не усвідомлюють і не розуміють. Тому контрацепція – це є той сучасний міф, міф культури смерті про можливість панувати над життям. Це зневага до природи жінки та природи чоловіка. Це зневага власного батьківства і материнства. Є ще інший, дуже тяжкий гріх, який глибоко ранить не тільки сім'ю, але й ціле суспільство, яке його допускає, похваляє, захищає чи підтримує. Це є гріх абортів. Ми знаємо, що аборт – це є навмисне вбивство людини. Це зневага людського життя. Це м-м, зростання в ілюзії, що саме я приймаю рішення, хто має жити, а хто має вмерти. Недаром е, сучасні пролайф-активісти в багатьох країнах світу стверджують, що якраз саме через ці абортивної ментальності і культури в сучасному світі зароджуються різного вида потім вбивства, злочини проти гідності людського життя, а навіть війни. Гріх аборту ранить не тільки е, тіло нещасної жінки, але завдає глибокої рани як душі, так і духовному життю. Тому що плідність людини – це не тільки її фізіологічний вимір. Плідною Господь Бог сотворив усю людську особу в її духовному, психологічному і фізіологічному вимірі. Собі уявіть драму тих дітей, які є у родині вцілілими. Тобто в певний момент їхнього життя, коли довідуються, що їхня мати під тиском чи то батька, чи то родини вчинила аборт, що їхні брати і сестри таким чином були вбиті, вони усвідомлюють, що майже за випадковою якоюсь ситуацією чисто випадково їх оминула вбивча рука власної матері. Цей гріх глибоко ранить самих лікарів, які виконують цей, цей, цей вчинок, і вони глибоко-глибоко зранені у своїй душі і у своїй професійній гідності. Ми сьогодні повинні всі розуміти, що щойно зачата дитина – це не є частина тіла матері чи частина тіла батька. Це не є просто якась там ще одна клітина. Ні, це є початок нового людського життя, яке має свою гідність. Це жива людина, яку полюбив Господь. Отож, як ми хочемо сповнити заповідь «Не убий», як ми хочемо не просто перемогти у війні, але перемогти саму війну, ми повинні все зробити, щоб гріх вбивства не плямував душу нашого народу, не нищив наші сім'ї, не нищив наше суспільство. Батьки повинні усвідомлювати, що діти – це не є їхня власність. Діти, які, яких посилає вам Господь Бог, є даром Божим. І та християнська сім'я, яка вміє приймати Божі дари, вона тоді є у Бога благословенною. Свого часу святий папа Іван Павло Другий сказав до польського сейму дуже пророчі слова: «Той народ, який вбиває ще своїх ненароджених дітей, не має майбутнього». Разом підтримаймо плідність української родини. Разом будуймо культуру життя в Україні. Тоді наш народ буде мати майбутнє, буде мати силу подолати усі виклики і бути квітучим народом серед інших народів цієї землі. Я сьогодні хочу особливо вас попросити про молитву за наших братів і сестер на окупованих територіях, де особливо зневажається людське життя. В останніх днях всіх просто сколихнула історія однієї родини, родини лікарів з міста Скадовська. Через буцімто непорозуміння щодо порушень правил вуличного руху окупанти вдерлися до е, квартири е, лікарів Тетяни та Анатолія Мудренка. А потім пані лікар Тетяну окупанти повісили біля будівлі міського суду.
Жахливі речі. Помолімося за тих наших братів, з яких сьогодні знущаються психологічно, фізично, яких намагаються підштовхнути до зради своєї батьківщини, кого насильно рекрутують, гонять, мобілізують до російського війська. Помолімося за тих братів і сестер, які під гнітом окупанта стали безправними на своїй рідній землі. Боже, благослови Україну. Боже, благослови українське військо. Благослови його особливу місію, щоб воно звільнило тих людей на окупованих територіях, які і так чекають Божого змилування, милосердя і свободи. Боже, благослови нашу Україну життям і миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!